На території Kids Hub українського дитячого простору, розташованого в районі Дубай-Марина, відкрито другий підрозділ школи «Софія» «Дерево до неба», в якому зібрані дві групи дітей віком від трьох з половиною до п'яти з половиною років. Нових учнів привітала директорка школи пані Наталія Сердюк і побажала наснаги в опануванні нових знань.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ваша дитинка сьогодні збиралася до школи?
А Емілія збиралася сьогодні до школи, так як їй тільки п'ять з половиною років, і вона лише англомовна, тому їй було ще не дуже легко зрозуміти, що буде коїтися. Але ми розмалювали їй, що це буде дуже гарно і дуже весело. На даний момент їй дуже подобається.
Я знаю, що ви підтримали ідею школи «Софія» відкрити другий підрозділ тут на території Кідхабу. І знаю також, що ви як мама сьогодні тут, бо ви привели до школи свою дитинку. Скажіть, будь ласка, які саме ваші очікування від відвідування школи «Софія»?
Ну, я сподіваюся, що мій хлопчик буде розмовляти українською мовою, що він, е, йому зараз чотири з половиною рочки, е, і я дуже хочу, щоб дуже всі дітки, котрі тут знаходяться, вони спілкувалися українською мовою. Також хочу, щоб моя дитинка долучилась до традицій українських, щоб вона знала культуру і долучилася до українських свят. Е, тобто це місце буде для українців, щоб вони підтримували один одного.
Пані Інно, я знаю, що нові учні для вчителя – це дуже-дуже хвилююче. Скажіть, будь ласка, які вони дітки, які приєдналися сьогодні до нашої шкільної родини?
Вони цікаві, у них очі блищать, вони розумні, вони надзвичайно красиві, добрі, чуйні. Це дійсно подарунок від Бога отримувати таких учнів.
Пані Оксано, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від першого дня роботи з новими дітками.
А, ну, перший день <clears throat> завжди дуже цікавий, е, дуже насичений і е, дуже інформативний. Е, Діти приходять перший раз, ми їх теж бачимо вперше, е, вони нас бачать вперше, ми знайомимося, ми спілкуємося, ми граємо, ми навчаємося. І я вважаю, що перший день, день у нас дуже вдався.
Я знаю, що сьогодні ваша дитинка вперше відвідала школу «Софія». Скажіть, будь ласка, які ваші, саме ваші сподівання від відвідування школи «Софія»?
Так, ми сьогодні вперше прийшли до цієї чудової школи. Дуже дякуємо.
Очікування, так, щоб це був такий часточка нашої країни, України тут для нашої дитини. Е, йому дуже подобається і ну, так, щоб не забував мову, так, щоб він постійно був причетний до нашої культури, щоб він вивчав традиції. І ось, наприклад, сьогодні, коли ми йшли до школи, я на нього вдягала вишиванку, і він чомусь уперше спитав: мама, чому це вишиванка? Ти її що, вишивала? Я кажу, ну, звичайно, кожен хрестик має значення. То у нас так вийшло, що ще й ми... <laughs> Вони ще малі, і інколи ти думаєш, що вони це вже знають, а для них це відкриття. То це у нас буде таке щотижневе якесь відкриття нашої країни, нашої культури, бо біля них зараз багато усього, і важливо це не загубити, щоб у всьому цьому вони все ж таки мали завжди цю часточку України у собі, у серці.
Вікторія, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ваша дитина сьогодні збиралася до школи?
Дякую за запитання. Е, Міланія е, сьогодні вранці встала дуже рано. Вона знала, що ми їдемо на відкриття української школи, і в неї був дуже піднесений настрій. Вона трошки хвилювалась, але вона дуже очікувала перше заняття, бо е, ми їй розказали наперед- напередодні, і вона навіть вчила українську пісню. Тому ми всі в захваті. Дуже дякуємо всім організаторам за такий захід, за таке місце чудове. І я бажаю, щоб е, багато діток, які навчаються тут, отримали найкращі знання, які можна отримати в Дубаї.